Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Сьогодні ми розглянемо різні конструкції F D M принтерів. Зверніть увагу, це не всі існуючі типи F D M принтерів, і цей огляд є моїм особистим суб'єктивним баченням. Відео не має на меті створити якусь уяву про те, що один тип принтерів обов'язково кращий за інший, все залежить від ваших потреб та можливостей. Якщо хочете більше інформації по певній конструкції, пишіть у коментарях, і я зроблю окреме відео. А перед тим як перейти до теми, підпишіться на канал, прореагуйте вподобайкою, якщо ж відео не сподобається, то пізніше змініть на протилежне, також активуйте дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео, і поїхали. Перший тип, про який поговоримо, це принтери з рухомим столом по осі Y. Найбільш відомий приклад Prusa ай три та її численні клони. У таких принтерах екструдер рухається по осях X і Z, а стіл переміщується вперед і назад по осі Y. Основна перевага – простота конструкції та дешевизна. Через це такі принтери стали одними з найпопулярніших серед новачків. З недоліків: рухомий стіл може створювати проблеми з стійкістю друку на великих моделях через інерційні сили, що виникають під час друку. Особливо це помітно при високих швидкостях або під час друку високих об'єктів. Також такі принтери займають більшу площу через великий хід столу. Наступний тип – це принтери з однією стійкою. Такі моделі схожі на пруша-подібні принтери, але мають лише одну вертикальну стійку замість двох. Наприклад, зараз популярна модель Bambu Lab A один Mini має подібну конструкцію. Перевага цієї конструкції – менша кількість деталей і відповідно менша площа, яку займає принтер. Але через те, що конструкція менш стабільна, виникає ризик появи вібрацій і перекосів, що може впливати на якість друку. Однак для багатьох користувачів ці принтери залишаються популярними через їхню компактність та доступність, але із сучасними технологіями більшість недоліків можна усунути, що й доводить принтер в прикладі. Далі йдуть H bot та core-xy принтери. У цих конструкціях екструдер рухається по осях X і Y за допомогою спеціальної системи ременів і моторів, що мінімізує інерцію та дозволяє досягти високої швидкості друку при збереженні якості. Основна відмінність між H bot та core-xy полягає в тому, як ремені передають рух. У core-xy конструкція більш стабільна і має менше проблем із перекосами, що часто буває в H bot. Тому core-xy популярні серед користувачів, які хочуть максимально точно друкувати на високих швидкостях. Також сюди б хотів віднести принтери типу core-xy Z, оскільки не знайшов прикладів саме заводського виконання, суть цих принтерів така ж, як в попередніх двох. Але стіл не рухається взагалі, тобто екструдер переміщується ще й по Z.
Ще один цікавий тип – конвеєрні принтери. В таких моделях стіл постійно рухається, нагадуючи конвеєрну стрічку. Це дозволяє друкувати дуже довгі об'єкти, які не вмістилися б в звичайному столі, або друкувати нескінченну кількість деталей в одному циклі. Принтери цього типу, як от Creality C R тридцять, підходять для тих, хто займається серійним виробництвом. Але через постійний рух платформи виникають додаткові складності з калібруванням і налаштуванням таких пристроїв. І нарешті дельта принтери. У них три направляючі, по яких рухаються каретки, що керують екструдером. Така конструкція дозволяє досягти дуже високої швидкості та плавності руху. Вони відмінно підходять для високих об'єктів, але складні в налаштуванні і потребують точного калібрування. Перевага дельта принтерів – це швидкість і можливість друку високих моделей. Недоліки – складність в експлуатації і не завжди висока точність на великих площинах. Кожен із цих принтерів має свої переваги та недоліки. Який із них обрати, залежить від ваших потреб і бюджету. Якщо ви друкуєте великі об'єкти, можливо, вам підійде конвеєрний або дельта принтер. Якщо ж вам важлива висока швидкість і точність, core-xy буде чудовим вибором. Дякую за перегляд. Якщо хочете дізнатися більше про конкретний тип принтерів, напишіть у коментарях, і я зроблю детальний огляд. До зустрічі в наступному відео.